Цікаво, чи довго Трамп ще буде бігати від Зеленського і Макрона? До саміту НАТО в Гаазі залишилося менше тижня. Інсайт Блумберг, схоже, підтверджується, що Україна не буде центральною темою зустрічі, але чи буде там Трамп?
Люди, обізнані з перемовинами, сказали, що його рішення поїхати з Джі сім було частково викликане роздратуванням на президента Франції Еммануеля Макрона, який зупинився в Гренландії і виступив проти планів Трампа взяти під контроль острів, а також відсутністю інтересу президента США до зустрічі з українським лідером.
Не думаю, що щось зміниться до саміту Північно-Атлантичного альянсу, але, як там кажуть, побачимо. Посол США у НАТО Меттью Вітакер на Фокс буквально повторює все те, про що писав Блумберг тиждень тому. Про що писав? Сполучені Штати хочуть зобов'язати європейців взяти на себе більшу частину відповідальності за безпеку континенту, що стане найбільшою перемогою Дональда Трампа в зовнішній політиці. Пам'ятаєте? Ви втомитесь перемагати, ви будете благати мене досить перемог, казав Дональд Трамп. Угода з Україною – зобов'язання підняти відсоток В В П на оборону до п'яти відсотків до дві тисячі тридцять другого року. Найбільша перемога в зоні зовнішньої політики. Дональд Трамп, який понад чотири місяці на своїй посаді. Ба більше того, це має відлякати, зокрема, Росію і забезпечить довгострокове існування альянсу. Блумберг писав, що на саміті Росію буде визнано як загрозу НАТО, але знову ж таки там ні слова не буде про Україну. І на цьому все. Жодного прогресу очікувати не варто. Вітакер хоч і називає Росію противником, але не згадує війну в Україні. Питання доцільності участі Зеленського залишається в такому випадку відкритим. Плюс до всього Вітакер підтверджує, що саміт роблять для того, щоб подарувати Трампу перемогу. До ста днів Україна подарувала Трампу угоду про корисні копалини, а саміт НАТО хоче подарувати Трампу перемогу в зовнішній політиці. Раніше Блумберг також писав, що Марк Рютте поставив перед собою от саме таку ціль – принести задоволенню Дональду Трампу, як би це не звучало. На українському треку спостерігається стагнація, вже надходять сигнали, що Сенат США заморозив нові санкції проти Росії на тлі війни між Ізраїлем та Іраном. Сенатор Грем визнав, що із санкціями доведеться трохи почекати. Тобто, навіть якщо Зеленський прилетить до Гааги, то не виключено, що Трамп втече і звідти, як він це, власне, зробив із саміту джі сім.
Ну, з цього приводу міністр закордонних справ пан Сибіга напередодні сказав, що президент України відвідає цей захід, запрошення на який він отримав заздалегідь, лише у тому разі, якщо там будуть певні сильні рішення, спрямовані на підтримку України.
Ну і згідно з тією інформацією, яка була оприлюднена, позиція України полягає в тому, що в цьому загальному підсумковому ком'юніке, ну, має бути згадка щонайменше про те, що питання про членство в НАТО не може бути сферою впливу Російської Федерації. Тобто про це, хто буде членом, хто не буде членом, на яких обставинах, на якому етапі. Це будуть визначати країни-кандидати, які хочуть долучитися до цього союзу, і, власне кажучи, сама ця організація НАТО. Ну, але, знову ж таки, з огляду на ту інформацію, яку оприлюднювали ЗМІ, то підсумкове це ком'юніке, воно буде максимально вихолощеним. І там, в принципі, може, ну, нічого не бути, тобто воно може бути просто ніяким. І, знову ж таки, за останніми даними, що там замість трьох днів ця зустріч буде тривати три години. Ну, так ми розуміємо, що якби це абсолютно, ну, якийсь символічний перформанс. Але чи варто їхати туди Зеленському? Я схильний думати, що варто, але заради того, щоб зустрітися з лідерами інших країн-членів НАТО. Для того, щоб з ними обговорити якісь позиції, щоб отримати від них, можливо, дійсно це от посилення допомоги.
Ще раз. За кілька днів, двадцять четвертого - двадцять п'ятого червня, у Гаазі, Нідерланди, відбудеться важливий саміт Організації Північно-Атлантичного договору. Це буде перша зустріч лідерів Альянсу під головуванням нового генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який раніше, я нагадаю, обіймав посаду прем'єр-міністра Нідерландів. Проте, попри високі очікування від зустрічі, особливу увагу привертає поведінка президента США Дональда Трампа і потенційні наслідки для України, особливо у світлі його нещодавньої дострокової відмови від участі у саміті джі сім. Тому, що робить в такому разі міжнародна спільнота? Правильно, саміт адаптується під Дональда Трампа. Згідно з повідомленнями The Times, формат саміту в Гаазі буде суттєво змінений, щоб відповідати стилю комунікації президента Трампа, який, як відомо, не любить тривалих дипломатичних зустрічей. Прогинатися під ізмінчивий мір Трамп, як ми бачимо, не буде. А от світ, здається, таки прогнеться. Замість традиційних трьох сесій лідери НАТО зберуться лише один раз, а тривалість зустрічі становитиме всього дві з половиною години. Ком'юніке саміту буде надзвичайно коротким, не більше однієї сторінки формату А чотири. Ну, бо то дуже довго читати. І міститиме лише п'ять абзаців, що значно контрастує з декларацією минулорічного Вашингтонського саміту, яка складалася із сорока чотирьох абзаців і понад п'яти тисяч слів. Так, організатори сподіваються уникнути повторення сценарію саміту джі сім, коли Трамп залишив Захід достроково, ну а потім критикував інших лідерів у соціальних мережах.
Крім того, програма саміту не передбачає традиційної спільної прес-конференції Трампа з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Я нагадаю, що ми тут з вами розглядали різні версії того, чого Трамп покинув джі сім. Найймовірнішою називаю те, що він занудьгував. Але близькі до Трампа джерела нібито повідомили, що він втік, тому що не хотів зустрічатися з Макроном і не мав що сказати Зеленському. З Макроном не хотів зустрічатися після його нещодавних візитів до Данії, а з Зеленським йому просто не хочеться говорити. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський отримав запрошення на саміт НАТО у Гаазі разом із запрошенням на офіційну вечерю для лідерів НАТО, яку двадцять четвертого червня прийматиме король Нідерландів. Проте, за даними The Times, запрошення було надане з певним дипломатичним пониженням, ну, щоб, знаєте, уникнути незручних зустрічей із Трампом, які раніше призводили до конфліктів. Тому деякі посадовці в Україні, як от, власне, і я теж, кажуть, а чи варто взагалі нам туди їхати? Чи буде там щось про Україну? Відкриваємо знову ж таки злив Блумбергу і дивимося. Серед ключових тем саміту – посилення можливостей НАТО у стримуванні та обороні, збільшення оборонних витрат, розбудова оборонної промисловості і підтримка України. НАТО також запропонує план, який вимагатиме від Європи і Канади збільшити запаси зброї та обладнання на тридцять відсотків. Ну, тобто підтримка України побачили, та? Очікується, що НАТО обговорить підвищення річних фінансових внесків членів та е, направить їх на оборонні витрати. Сполучені Штати висловили таку мету, щоб кожна держава, член НАТО, виділяла не менше п'яти відсотків свого В В П на оборонні бюджети. Польща вже збільшила свої витрати до чотирьох цілих сім десятих відсотка В В П, а тимчасовий уряд Нідерландів вирішив збільшити оборонний бюджет до трьох з половиною відсотків В В П з наміром витратити ще півтора відсотки на пов'язані з обороною питання, ну, щоб у підсумку було п'ять. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав організацію перейти до воєнного часу і турбонавантажити оборонне виробництво, а також оборонні витрати. Рішення про збільшення витрат буде представлено як особистий тріумф Дональда Трампа. Ну а от пункт про незворотній шлях України до членства в Альянсі зник. Деякі аналітики, як Чарльз Купчан, вважають, що США сигналізують про нову реальність для України і їй потрібно сказати чесне «ні» щодо членства у НАТО, оскільки Альянс не піде на пряме зіткнення з Росією заради України.
Ми маємо реально, скажімо так, фактор переоцінки загроз, які є з боку Росії. І чому переоцінки? Тому що Україна багато в чому на практиці продемонструвала, що побоювання і острахи, які є в наших партнерах, чи які були, вони безпідставні. Ми ж тобто, якщо щодо Ірану, це теоретичний сценарій, який загрозливий, може бути так, може бути інакше, може бути так, як вважають дійсно аналітики, це призведе там до хаосу на Близькому Сході і так далі. Але це теоретичний сценарій і оцінка загроз. У випадку з Україною потрібно враховувати багато практичних аспектів, які вже були здійснені і розвіяли багато побоювань. Але це за умови, коли є відповідна політична воля. І ми прекрасно, ну, розуміємо, я думаю, що теж не буде новиною, що поки іде активна фаза війни, навряд чи буде консенсус в країнах НАТО про те, що нас потрібно прийняти до Альянсу. Але є інші форми, за якими країни Альянсу можуть долучатися, активно зараз допомагати Україні, вкладати свої кошти, і Україна може стати форпостом, в тому числі для НАТО, не будучи навіть членом НАТО, але отримавши дуже-дуже багато різного роду преференцій, програм і так далі. Ну, хоча б щонайменше ми говоримо про єдину систему протиповітряної оборони, захищеного неба. Це ж абсолютно логічні речі, коли Німеччина в рамках НАТО і поза НАТО пропонує посилити П П О, говорить про те, що нам потрібна єдина інтегрована система захисту неба над Європою, і при цьому це обмежується східними кордонами Польщі, наприклад. Хоча вони очікують, що відповідно загрози будуть зі Сходу, з боку Росії. То логічно ж можна зрозуміти, що Україна має бути інтегрована разом в цей простір. І таких пунктів, таких програм є насправді доволі багато.
Це ми в тому числі зараз говоримо про американського виробника ракет «Петріот», який повідомив, що будуватиме заводи в Європі і бачить бізнес-можливості, зокрема, і в Україні.
Основне обговорення з українським клієнтом полягає в тому, як найкраще отримати їм системи якомога швидше. Ми продовжуємо розмовляти з їхньою галуззю про те, що вони можуть зробити для участі у виробництві та підтримці систем, які вони мають, і, сподіваємося, нових систем, які вони отримають.
Це і, знову ж таки, поставка Україні дронів від Нідерландів після усіх тих військових пакетів, які були до.
Ми почали з шоломів і ракет «Стінгер», потім «Петріот» і їхніх елементів. Згодом головним пріоритетом стали винищувачі еф шістнадцять. Вони залишаються важливими. Нині нашим новим пріоритетом є дрони, здебільшого складніші. Тобто не прості еф пі ві-дрони, а більш удосконалені. Ми також продовжуємо постачати засоби протиповітряної оборони, бронетехніку, різні типи боєприпасів, пальне, усе, що потрібно.
Загалом ми надаємо допомогу на суму близько трьох-трьох з половиною мільярда євро щороку, і ми сказали, що збережемо такий рівень підтримки у дві тисячі двадцять шостому році.
Співфінансування оборонки і виробництва зброї є і залишається пріоритетом номер один для України. І так кажу не тільки я, а й військові експерти.
По-перше, це нарощування наших спроможностей із застосування зброї. Буквально нещодавно видання The Telegraph британське вийшло із публікацією, якраз, а до цього були французькі видання, які описували, який Україна здійснила прогрес у виробництві озброєнь різних систем, починаючи від засобів радіоелектронної боротьби, одних з найкращих зараз у Європі, закінчуючи артилерійськими установками Богдана. І це, до речі, дуже хороший приклад співінвестування. І в одному, і в іншому випадку мова йде про те, що були залучені кошти, в тому числі наших партнерів, і це дає синергію, дає результат. Ба більше, зазначається і про те, і це вже є теж певна статистика, що інвестувавши в Україну або створюючи спільні підприємства з Україною, можна отримувати готові рішення швидше, ніж це зараз є в багатьох європейських підприємствах. Тому, коли мова йде про інвестиції, про спільне виробництво зброї, це вже не теорія, це певні речі, які реально прикріплені, підкріплені на практиці. І я думаю, це те, що матиме дуже серйозну перспективу, тому що дуже просто і суто прагматично ми маємо розуміти, що у нас зараз іншого шляху немає, бо європейські склади а, практично вичерпані з тих, з того озброєння, яке там залишається.
Так, ми з вами не є стандартною жертвою агресії. Ми кусаємося, б'ємося і захищаємося. Тому інколи нам важко співчувати. Але я дякую кожному, хто замість жалю до себе відчуває гідність. І саме з цією гідністю ми продовжуємо наш шлях, оскільки іншого у нас немає. І скільки би часу нам для цього не знадобилося.